Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами і welcome на другий тиждень челенджу 10 хвилин тонус для всього тіла. Вам обов'язково сподобається, тому що я ділюся з вами своїми улюбленими вправами, які я роблю регулярно, які допомагають мене тримати в тонусі, і я впевнена, що вам також вони допоможуть. Отже, нас чекає 5 вправ, 45-15 секунд наша робота і, звичайно, з таким класним видом класний настрій. Тому готуйтеся, будемо ефективно, коротко працювати. Отже, включаю таймер. У нас нічого складного. Перша вправа, ми будемо присідаємо глибоко, так, щоб п'яточки не відривалися, і ми будемо піднімати таз і опускати максимально низько. Поїхали. Піднімаємо таз, опускаємо таз низько. Коліна у нас розходяться широко. Якщо ми не достаємо, можна вирівнятися в коліночках і трошки відірвати руки. Якщо дістаємо, супер. Опираємося ручками, підйом. Супер. Друга вправа, яку ми будемо робити, у нас буде присід і випад назад на одне коліно. Присід, випад назад на одне коліно. І ми так будемо чередувати. Приготувалися і погнали. Ноги стоять у нас ширина стегон. І так само ми випад назад робимо, не заносячи ногу назад, а так само по ширині стегон ми ставимо ножку. Нічого складного, темп тримаємо, ноги працюють, сідниці працюють, живіт ми підтягуємо і дихаємо, не затримуємо дихання, дихаємо. Супер. Третя вправа. Ми стаємо на коліна, підіймаємо коліна і ми будемо доторкатися до плечей. І зараз це буде трошки челендж для вас, тому що ми розпочали і це ми робимо 45 секунд.
Коліна не відриваємо високо, буквально до 10 сантиметрів різниця від підлоги. Тримаємо низько і не перевалюємося, не робимо ось такі рухи, не розшатуємося. Включаємо свої стабілізатори, зміцнюємо глибокі м'язи кору. На кожен видих, видих, видих. Ще трошки залишилося, тримаємося до кінця. Є. Наступне, що ми робимо, ми стаємо в планочку і будемо підносити коліно. Приготувалися і погнали. Верхню ногу підносимо, з'єднуємо. Якщо важко, ви можете просто постояти. Ще трошки, йдемо, йдемо, не зупиняємося або тримаємося. Є. Чудово, змінюємо положення. Інша сторона. Так, приготувалися. І продовжуємо робити. Супер. Не зупиняємося до кінця. Я ж сказала, що у нас буде лише 5 вправ, але вони такі доволі потужні. Отже, друге коло. Ми сідаємо глибоко і будемо піднімати таз. І розпочали. І глибоко знову присіли. П'яточки наші не відриваються. Коліна всередину не завалюються. Якщо не вдається глибоко присідати, то ви присідаєте саме настільки, наскільки ви можете.
Видихаємо. Клас. Тут у нас працюють ноги, а ще кульшові суглоби, колінні суглоби. Супер вправа, насправді. Я її дуже люблю, тому що якраз розкриваються тазостегнові. А це дуже корисно для нас, дівчат. Так, присід і випад назад. Контролюємо рухи. Чітко виконуємо, чітко присід, чітко випад. Щоб не було таких, знаєте, я хитаюся, щось там десь на половинку зробила, типу, о, завалююся. Чітко сіли, випад. Сіли, випад. Ви маєте контролювати свої рухи, і коли ви зосереджуєтеся над тим, що ви робите, у вас виходить чітко, і це буде ефективно. Якщо ваші думки десь там гуляють, ваше тіло не до кінця отримує правильні сигнали на виконання вправ. І, звісно, таким чином ви можете не просто втрачати ефективність, а можете навіть зробити неправильно і травмуватися. Готуємося до... Підняли коліна і торкаємося. Не завалюємося, включаємо всі стабілізатори, щоб затриматися в однаковому положенні. Якщо ви відчуваєте, що вам важко доторкатися до плечей, можна ось тут до рук або до ліктя. Завжди ставте долоні, пальці широко. Таким чином у вас буде краще опора. Good. Опускаємося. Нам залишилося дві вправи. Дві простенькі вправи. Стаємо і Ось в таких вправах теж включаються глибокі м'язи кору, тому що потрібна вам стабілізація. Напружуються всі мілкі м'язи і головний наш поперечний м'яз. Це вам допоможе зміцнити вашу спину, щоб не болів поперек, підтягнути ваші бока, живіт. Коротше, супер класна вправа. Є. Ви можете відчути навантаження, яке було ось на бокові м'язи і на м'язи спини позаду. І зараз інша сторона. І почали. Якщо вам подобаються такі тренування, які не включають стрибки, проте ефективні, в мене є класна суперпрограма Daily Boost 30 днів з такими тренуваннями по 15 хвилин на день. У вас буде 30 днів. Кожен день змінюється тренування, ви їх за місяць повторите двічі. Дуже насичено, класно. Класно для відновлення, класно для старту. Коротше, якщо подобається такого плану тренування, посилання буде якраз під відео. От, ну що ж, а ми насправді закінчили тренування. О Боже, я відчуваю класне навантаження, відчуваю сідниці, відчуваю, як попрацював прес. Хочу запитати у вас, що ви відчуваєте, обов'язково дайте знати в коментарях. Не забудьте подякувати своєму тілу, подякувати собі за класне тренування. І я сподіваюся, ваша задача виконати це тренування на тижні 4, 5, 6 разів протягом 7 днів. Коротше, пишіть, скільки ви встигли повторити, і ми зустрічаємося на наступному тренуванні.